З вами я Gamer BOOM, і це Bike Race. Так, що єдине, що хочу сказати, це кінцева серія. Підготовка до 50 підписників йде повним ходом. Треба знайти час його. Чесно, я перший раз хочу вас просити. Якщо що, все-таки так подумаю, що не буду просити. Але я попробую на кінці дещо спитати вас. Ладно, поки ми їдемо. Якщо вам сподобається то, що я знімаю, то підпишіться, будь ласка. Якщо не хочете поки, то не підписуйтесь. Рішення за вами. Просто я дещо готую на 50 підписників. Я надіюсь, що вам то сподобається. І ми все не встигнемо до фінішу. Сто пудов. До речі, замість Skate Race вже готується інша серія, нова рубрика. Замість одного блоку. Вже, до речі, ну, я придумав, що буду це знімати в серії виживання. Так. Що ще можна таке придумати? Замість одного блоку і Island Server я вже придумав інакші рубрики. У мене вже є. В плані вже є точно дві рубрики нові. І замість виживання, скоріше всього, тому що такими темпами закінчиться. Ну, я кажу, це ще не кінець. У мене по плану ще багато ідей. Ну що, це коротка серія. Це єдине, що можу сказати. Вибачте, що короткі серії виходить, просто. Ну, не бійтеся. Я, коротше, ну, Island Server той тиждень теж буде кінець, тому що там малесенька серія, тому що там ще треба карту закінчуємо і все. І далі я постараюсь знімати дуже довгі ролики. Зніму на 20 хвилин. Один тиждень зніму на 20 хвилин. Якщо він вам сподобається, на яких 30, на 20 хвилин він вам сподобається ролик, то я буду далі таки знімати. Ну що, давайте, друзі, всім па-па, з вами був я Gamer BOOM, і це Bike Race. Кінцева серія. Всім па-па!